Вони без слів розповідають світові про Україну і тримають свій культурний фронт. Живі скульптури з Івано-Франківська справляють фурор за кордоном та збирають кошти на підтримку армії. Днями актори мім театру "IF" повернулися із Люксембургу, де дивували глядача яскравим перформансом «Крізь віки». Воєвода часів Київської Русі, козак, січовий стрілець і сучасний військовий. Долаючи століття за допомогою мистецтва, вони доносять іноземцям важливий меседж. У нас відбувається війна, і це болить кожному українцю.
По центру найважливіше цього всього – це годинник з зерном. Зерно як символ для багатьох людей багато чого говорить. Тобто зерно – це те, що житниця, це те, що зерно, яке падає в землю, проростає, дає нове життя, новий виток. Зерно, яке, наприклад, сиплеться в годиннику, для когось це як падає чиєсь життя одне. Того, хто захищає нашу Україну, нашого військового. Ось, але тим не менше, військові, які стоять поруч, охороняють, вони своєю силою, своєю мужністю, підні... коли майже всі зернятка вже майже впали, ось вони мають силу підняти, перевернути і дати новий поштовх.
Процес перевтілення актора у живу скульптуру тривалий і кропіткий. Складний грим потрібно наносити як мінімум годину.
Складний втілити спочатку в гримі, ось, а потім воно якось так вдягається на мене, і я м- роблю його якось так неважко.
Перед тим франківські міми вже побували у Бельгії. Там вони стали хедлайнерами масштабного фестивалю. І з перших секунд публіка зустрічала їх із захопленням.
Така мова для них зрозуміла, коли ти приїжджаєш, показуєш е, живу скульптуру чи якусь композицію живих скульптур, е, то вони дивляться, не бачать, звідки приїхали. Поки бачать хорошої якості дійство, костюми, і розуміють, що ну, класно, круті. Починають ну, більше розпитуватися, передається інформація. Ось. І цим самим вони розуміють, що ні, ну слухайте, це ж окрема, окрема нація, яка виникла ще ого-го.
Та ще важливіші такі дійства для самих українців, які після двадцять четвертого лютого вимушено виїхали за кордон. Дорослі без вагань долучалися до збору коштів, а діти приносили малюнки для військових і просили акторів передати на фронт.
А оці біженці, які приходили з дітками і приносили кожен нам там чи гривню, бо ми ще в гривнях привезли, ну це ж ви розумієте, от, кожне євро це і Хочу сказати, гіркі, гіркі євро. Але вони, крім батьків, які клали ці кошти, от діти нам передали ось такі малюночки. Просили передати військовим на передову. І в нас є ще такі мотанки. Це теж ручні роботи. Ось кожна мотанка має в собі таке побажання. Я не знаю, що там. Це особисто потрапить до воїна, як оберіг.
Втім, не лише фінансова підтримка армії, а й посилення позиції України на культурній мапі світу. Таку місію взяли на себе актори, виступаючи перед іноземною публікою.
Це все в головах, і ми воюємо за ці голови. Ось у нас кожен перформанс ми максимально хочемо зробити якісно, щоб ще одна людина а, закохалася в українське. Ще одна людина, яка подивилась і сказала: о, в хлопців є рівень. От, тобто це щось вартісне.
Під час закордонних гастролей актори вже зібрали понад дві тисячі сімсот євро. Їх передали волонтерам на закупівлю автомобілів для Збройних сил України. Ольга Рега, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.